Знаємо з документів, з записів, з досліджень, що Тернопільський став як об'єкт був створений через вісім років після будівництва замку.
Так.
тисяча п'ятсот сорок восьмий рік господарською метою вирощують рибу, створили ставок.
Так.
Чи існували в часи вашого дитинства будь-які на рівні розмов людей, спогади, інформація, що він був давній?
Що той став дуже давній. Ні, нічого.
Нічого.
Всі говорили, що після війни створений, до війни, е, зразу після війни на тому місці ще городи людські були. На місці ставу. Ще були людські городи.
Ну, але
Оце, оце от люди пам'ятають. До цього часу мені згадують.
я просто одного не можу зрозуміти. Ну, зараз дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ще з тих старожилів, які є, можна цю інформацію якось випитати, там згадують дідусів, бабців, там щось спогади. Це інформація, яка не має жодного відношення до політики, не має ніякого забарвлення.
Ну я тобі поясню, я тобі поясню.
Тоді було дуже багато старожилів і, і
Дуже багато старожилів не було. Давай почнемо з цього.
ну, більше, ніж зараз.
Ми з тобою згідні, що більше, але почнемо з того, що в Тернопіль мав е, коло сорок тисяч, сорок, сорок три сорок п'ять, значить п'ятнадцять тисяч євреїв знищено.
Більше, ніж зараз. Ну, до війни, ну, десь приблизно так. Так.
Значить, е, коли німці обороняли Тернопіль, вони заставили вивезти, виїхати, евакуювати населення.
Евакуювали населення місцеве.
Хто повернувся, хто не повернувся.
А кому не було на що повертатися?
Після, так, а кому не було куди повертатися. Після війни, ми знаємо теж по статистичних даних, шість тисяч населення було в місті. Через що місто було, е, як обласний центр, переведено в Чортків. Розумієш? І получалося, що з тих шести тисяч тернополян, що лишилося, ну,
Ще, ще на Сибір трохи поїхало народу.
та, добавши це, то є фактично тернопільське населення автохтонне було знищено.
Зникло, взагалі щезло.
Розумієш, лишилося, лишилося якісь одиниці.
Під корінь. Тобто в буквальному сенсі на повоєнний Тернопіль лишалося одинокі, поодинокі сім'ї.
Буквально так. Так, так, так. От я чого, чого я хотів сильно зустрітися з Демчиком.
Тому ніяких
Не йде на контакт. Понімаєш, настільки близький знайомий, і не йде на контакт. Я йому перезвонив, маю телефон, маю.